Учениця Острозького ліцею номер три Бацмановська Марія. Тарас Шевченко "Русалка". Породила мене мати у високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпро скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою. Та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, а синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи, моя єдиная, хвилі мої, хвилі, привітайте русалоньку." Та й заголосила, та й побігла. А я собі пливла за водою, поки сестри не зустріли й не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі та з будинка батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалонька, у Дніпро полинула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах? Пана Яна нема вдома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала і як промовляла. Та й байдуже, пішла собі у палати спати, та не дійшла. Довелося у Дніпрі ночувати. І не щулась, як зустріли Дніпрові дівчата, та й за неї ухопились, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що впіймали, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали. Та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.